Зараз ми будемо говорити вам правду, що жінки не люблять у сексі. Сідаємо зручніше і записуємо. Привіт! Мене звати Павлова Тетяна. Я психологиня та сексологиня, і я вітаю вас від щирого серця на каналі «Це між нами». Перше і основне, що жінки не люблять під час сексу, це біль, котра виходить за їхні межі. Коли ви говорите про секс, дуже важливо визначити, який ступінь болі для вас є комфортним. Тобто від 1 до 5. І якщо вам жінка каже, що в неї больовий поріг десь на двоєчку, то це означає, що більше ви не робите. І треба проговорити про те, що саме і яку саме біль вона не виносить зовсім. Наприклад, це біль про те, що ви вирішили прикусити їй соски, і це дуже активно було зроблено. Це може бути доволі неприємно, якщо жінка має чутливі соски. Те ж саме стосується і клітора. Не кожна жінка любить під час кунілінгусу, коли їй смокчуть, кусають або шльопають клітор. Як ви зрозуміли вже, що біль – це суто індивідуально, і кожна жінка має свої особливості. Скажіть, будь ласка, якщо б вас тягнули за мошонку кожного разу надто сильно, чи було б вам приємно, чи ні? І друге, що бісить кожну жінку, я вам чесно скажу, кожну жінку, це відсутність або надто довга прелюдія. Таке відчуття, що інколи чоловіки або жінки не знають, що є золота середина і що можна почути свою партнерку про те, де потрібно зупинитись, а де потрібно якось щось зробити для того, щоб я завелась. Тому дуже важливо прелюдію, не забувайте про неї, вона прекрасна, вона чудова, але все ж таки не переборщіть. Ось такі ми нестабільні. Усьому хочемо золоту серединку. Чомусь ми самі собі придумуємо про те, чи потрібна взагалі прелюдія, чи вона повинна бути коротка, чи вона повинна бути довга. І, в принципі, і так все пройде, все нормально, партнерка буде задоволена. Однак, давайте зрозуміємо, що вашій партнерці необхідно те, що необхідно їй, а не вам. А якщо вам дуже важко поговорити про це зі своєю партнеркою, ви можете звернутися до психолога чи психотерапевта для того, щоб визначити, в чому саме є проблема ваша і як її можливо вирішити. Ви можете знайти собі психолога або психотерапевта, фахівця, котрий має цю спеціалізацію на платформі Mindly. І таким чином ви зможете пропрацювати усі свої питання не тільки сексу, а взагалі ментального здоров'я. На платформі Mindly дуже зручно знайти собі психолога або психотерапевта. Ви зможете передивитись відеовізитку кожного фахівця або фахівчині і зрозуміти, чи підходить вам цей психолог або психотерапевт, чи не підходить. Ви можете обирати не тільки фахівця, але ще й бюджет, котрий буде вам комфортний, і безпосередньо час, коли вам буде комфортно проходити ці консультації. Переходьте за посиланням, що ви бачите в описі під цим відео, або за QR-кодом на екрані. А за промокодом «Між нами 20» ви можете отримати знижку 20% на першу консультацію. Третій пункт, що не люблять жінки, це небритість або відсутність гігієни у чоловіків. Варто зрозуміти, що є щетина, котра дуже колюча, і вона безпосередньо знімає шар шкіри, що є дуже ніжною у жінки, і це безпосередньо неприємно. Якщо ми маємо щетину, котра більш відросла, то вона стає м'якенька, і це буде приємно. Це для того, щоб ви не кидали в мене каміння і не казали про те, що а моїй жінці подобається. Це суто індивідуально. Однак давайте будемо обережними і не будемо порушувати епідерміс ніжної шкіри піхви. І якщо ми говоримо вже про щетину або гігієну, то, будь ласочка, вимивайте це все, тому що дуже багато мікробів може знаходитись безпосередньо в щетині або в бороді. А так тобі краще? Ну так тобі краще, да? Ні, ну ти скажи, тобі як взагалі? Четверте, що бісить кожну жінку, це перепитування нескінченні. Якщо вона сказала, що їй недобре, значить їй недобре, і вона скаже, як зробити. Якщо жінка каже, що все чудово, то, скоріш за все, їй чудово. Я не кажу, що 100%, вона може вам трішки прибрехати. Але це не означає, що ви повинні перепитати одне й те саме 250 разів. Це дуже-дуже сильно дратує. Говорити під час сексу і спитати про те, як тобі, абсолютно окей, але не перегибайте, я вас дуже прошу, бо в мене зараз пара з вух піде, а я сексом зараз не займаюся. Щоб жінці досягти оргазму, їй не потрібна ваша вказівка про те, ну давай вже, кінчай, ти що, не можеш оргазм отримати? Не може. І це нормально, це її процеси, і чим більше ви будете давити, тим менше у вас шансів на жіночий оргазм. Це п'яте, і слава тобі, Господи, останнє, що дратує жінок. Останнє у цьому списку чоловіки. Ви сильно не розраховуєте на те, що це все закінчилось. А щоб не потребувати від жінки оргазму, дуже важливо з нею поговорити про те, що їй до вподоби до сексу, під час сексу обережно і після сексу, а не в процесі вимагати чогось. Вах! Розкажіть, будь ласка, жінки, що вам не подобається в сексі, що роблять чоловіки, як такий тригер, червона ниточка, червоний прапорець, все що завгодно. І чоловіки, розкажіть, будь ласка, що вас дратує під час сексу, що роблять жінки, або, мабуть, ви це робите, і вас це також дратує. І, знаєте, дуже цікаво подумати над тим разом з вами. Ну, ми про це окремо, я думаю, знімемо відео, да, Віка? <laughs> От, і безпосередньо поговоримо, а чим саме відрізняється сприйняття чоловіків під час сексу і сприйняття жінок сексу, і що робити з таким сексом. А коли ви вже знаєте 5 причин з усього великого списку, що дратує жінок під час сексу, не забувайте поставити дзвіночок, поставити вподобаєчку, підписати на канал «Це між нами» і написати коментарі, які ми так очікуємо від вас.